Вітання з Харкова. Працюємо зараз з заступником голови обласної військової адміністрації паном Івановим та з новопризначеним директором департаменту транспорту. Нарешті він вже призначений. З якого питання? Більше 2 років та є проблема на Харківщині. Війна перевізників, не затверджені маршрути, в результаті купа звернень людей в кожному майже селі, в кожній громаді, де ми працювали, або маршрутка не ходить, або автобус не ходить, або перевізник не хоче їхати, дорога розбита, звичайно, перевізник не хоче їхати. Від мене було звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля стосовно доріг, ремонту доріг. Відповідь була така, що всі гроші йдуть на утримання доріг військового призначення. Тому завдання було військової адміністрації, як зробити так, щоб перевізник їхав і туди, де йому вигідно, і, звичайно, не забував про ті маршрути, де або після деокупації району і так далі. Сьогодні є гарні новини. Обласна адміністрація нарешті провела конкурс і вже працює новий департамент, новий очільник. З того, що ми поспілкувалися, затверджені маршрути, всі маршрути обласного значення. По цим маршрутам ще будуть уточнення, тому що ми зберемо всі звернення від людей, які були на протязі цих 2 років для уточнення. Буде проведена велика нарада з головами громад, з представниками Харкова, з представниками Укрзалізниці, щоб уточнити маршрути. Що саме треба буде уточнити, щоб ті маршрути обласного значення, на яких будуть здійснювати перевезення, щоб люди не пішки туди добиралися, щоб громада забезпечила маршрутні перевезення, вже збирала по селам людей, наприклад, як от в Чугуєві було звернення, там селище Бабка, да, що там до траси Харків-Чугуїв просто пішки треба йти, особливо людям похилого віку, це неможливо. Щоб тут громада підлаштувалася під цей маршрут. А Укрзалізниця, щоб або під Укрзалізницю всі підлаштувалися, коли залізничний транспорт, часто так буває, були такі звернення, коли автобус прийшов, а потяг вже пішов. Да, щоб такого теж не було, щоб всі уточнення були. Голови громад, щоб зрозуміли, ті, які не зрозуміли, що вони не просто очільники міста, де вони були очільниками, що вони голови громад, і в громадах є селища, звідки людей потрібно збирати і перевозити. А також ми піднімемо всі, я вже повторюся, що піднімемо всі звернення, які були від людей, відпрацюємо разом з адміністрацією.
Буде нарада. Дійсно, ми говоримо про координацію дій між ОТГ і обласною військовою адміністрацією в галузі того, щоб маршрути, якими опікується обласна військова адміністрація, були узгоджені і синхронізовані з маршрутами, якими опікується ОМС для забезпечення потреб усіх людей області.
Да, дякую, Володимиру Геннадійовичу, за те, що нарешті вже подолали цю проблему.
Звичайно, є там багато незадоволених, напевно, перевізників, які звикли, що в них є тільки такий жирний, скажімо так, маршрут, такий як там Харків-Чугуїв, наприклад, да, або Харків, там, не знаю, куди, Дергачі, там, да, чи куди, да, де недалеко їхати, де нормальна дорога. То в умовах конкурсу сьогодні адміністрація виставляє, якщо ти хочеш отримати такий вигідний маршрут, да, то, будь ласка, попрацюй для людей. В нагрузку ще до цього маршруту буде не такий вигідний маршрут вже, да, і тоді вже перевізник думає, чи вигідно йому сьогодні в таких умовах працювати. І, звичайно, знайдеться той, кому це буде вигідно, а в результаті цієї співпраці, цієї роботи і таких умов конкурсу буде вигідно в першу чергу людям. Тому працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!